Сьогодні до вашої уваги продається окремий будинок загальною площею 64 квадратних метри в селі Кураж Рівненської області. Будинок з міцним фундаментом в 1,5 метра завглибшки, цегляного типу та з шиферним дахом. Сам будинок огороджено парканом з сітки та є металеві ворота. В будинку три кімнати, кухня, частково зручності. Санвузол знаходиться на вулиці. Сам будинок великий та світлий. Між кімнатами можна встановити двері. Куплені металопластикові вікна, які потрібно тільки поставити. Всі меблі залишаються господарям. Підключено газове автономне опалення та є гаряча вода. Є окремий двір. Все заасфальтоване. Заїзд, є господарські будівлі у вигляді літньої кухні, дровідні та сіновалу. Присутній гараж для одного автомобіля. Додатково є навіс. 10 соток землі, які можна використати під город. На території є металевий каркас для теплиці. Є дерева вишні, яблук та груші. Село тихе, сусідів небагато. Село оточено лісом, тому повітря свіже та не загазоване. Є магазини, школа та будинок культури. Всього в 2 кілометрах знаходиться річка. Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді магазину. Тому для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею 56 квадратних метрів та має 5 соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У 2013 році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу.
Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Продається затишний будинок 1991 року побудови, який займає 95 квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Ззовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки 15 сотих під будівництво та 30 сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього 700 метрів Від будинку знаходиться школа, до дитсадка 1 кілометр. Зручний транспорт, траса за 50 метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього 3 кілометри. Поруч 3 магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись. Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у СМТ Ясіня в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею 70 квадратних метрів може стати вашою мрією на 10 сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя. 4 світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього 1,5 години на авто та рейси автобуса 6 разів на день до Івано-Франківська.
Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає 615 осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове, криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має 4 кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, 25 соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу. Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм для додаткової інформації.